Як знайти партнера для сімейних стосунків? Я зараз говорю як про чоловіків, так і про жінок. От, ну і ця інформація, звичайно, що вона буде корисна як і для чоловіків, так і для жінок. Я ведичний астролог, дванадцять років я професійно займаюся цією діяльністю. От, можемо сказати так, що люди дуже часто стараються завернути, знайти собі якогось партнера, я не знаю, він якийсь містичний, це е, клон якийсь, <laughs> розумієте, якийсь полубог, напевно, який тут ходить по землі. От, тобто це якийсь містик, якого шукають всі жінки, от, але знайти його ніхто не може. Те саме стосується чоловіків. Тобто чоловік він собі придумує якусь фіктивну жінку, ну, от, якийсь fiction повний, і старається десь це все щось знайти. Давайте я трошки вам як астролог поясню технічну сторону, добре, так, щоб вам було зрозуміло такою простою народною українською мовою. Е, значить, ведична астрологія, вона використовує дев'ять планет, от, є дванадцять сфер життя, і кожна з цих сфер життя регулюється однією або двома з цих всіх дев'яти планет. Е, любий гороскоп, абсолютно любий, який ви берете, три планети, ну, от, мають бути в нормальному стані або сильні, ну, от, дві планети, з ними мають бути проблема, всі решта чотири планети вже як кому повезе. От. Тому шукати ідеального партнера, в якого буде сонце, тобто він буде дуже відповідальний, в нього буде місяць прекрасний, ну, наприклад, якщо жінка шукає чоловіка, да? От, наприклад, сонце, він буде супервідповідальний, да? От, місяць, він має бути дуже турботливий. Марс, він має бути активний і діяльний. Меркурій, він має бути суперінтелектуальний. Юпітер, він має бути відповідальний, слухати, поважати. Венера, він має бути творчий. Сатурн, він має бути аскетичний. Що там, Раху, він не має знаходитись в ілюзії. От, тобто він такий свідомий, да, от, і Кету – це людина з дуже глибокими духовними нахилами. Значить, скажу вам так, в природі таких людей не існує. Забудьте цю ідею, тому що, ну, нема. От, всі е, душі, які приходять на планету Земля, от, тут зараз нас вже бігає десь біля восьми мільярдів, от, ми сюди приходимо на одному рівні, наше завдання піднятися чуть вище. От, всі решта душі, які не знаходяться в цьому діапазоні, вони живуть або на, в пекельних планетах нижче, або на райських планетах вище. Тобто тут знаходиться діапазон людей звідси до це. Все. От, ось тут треба шукати. <clears throat> Давайте розглянемо класичне от питання. От, жінки хочуть знайти чоловіка, який буде мати сильне сонце в гороскопі. Да? Тобто він буде відповідальний, стабільний, надійний, ля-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 ля. Це все чудово. Те, що ви це хочете, я дуже за вас радий, що ви це хочете. Ну, от, я в наступному відео це детально все розкладу, хорошо. От, тут я трошки хочу це питання підняти, частково, так, от, і детальніше це вже буде наступне відео.
Е, ну, просто, щоб ви розуміли. Значить, є Сонце. Ну, кожна планета, вона рухається по колу зодіакальному і проходить всі дванадцять знаків зодіаку. Тепер дивіться, дуже цікавий момент. Сонце в знаці Овна, воно знаходиться в сильному положенні, це є найсильніше його положення. У знаці е, Льва це його просто хороше положення. Е, в знаці Терезів там же найгірше, що може бути, да? І у всіх решта знаках, ну, так собі. От. Відповідно, на протязі року, е, на протязі двох місяців, тобто коли сонце знаходиться в знаці Овна, і поки сонце знаходиться в знаці Льва, от тільки цих два місяці народжуються чоловіки з такими якостями. Але це ще не все. Це ще не все. Тому що ці люди, які народжуються, планета, вона може рости, бути максимально сильна і спадати. От. І всі ті чоловіки, про яких мріють всі жінки, вони народжуються, ну, це шістдесят днів сумарно, от з тих шістдесяти днів, ну, днів десять, ну, п'ятнадцять, ну, добре, двадцять. Це максимум двадцять днів зі цілого року триста шістдесят п'ять днів в році. Е, відповідно, давайте беремо так, двадцять днів, в двадцять днів в році народжуються люди з такими якостями, про яких всі мріють. Відповідно, якщо народилося двадцять таких чоловіків, ну, двадцять днів, на протязі двадцяти днів народжуються такі чоловіки, то, відповідно, на протязі також двадцяти днів народжуються такі жінки. Розумієте? Тобто, ви собі, кажу, щось там придумаєте, от я хочу такого-то чоловіка. Ну, ви то можете хотіти. Я не раз стикаюся з консультаціями з яким питанням. Як правило, до мене люди звертаються з консуль... ну, на консультацію по дуже простих питаннях. Перше – це призначення. Друге – це стосунки. Третє – це гроші. Четверте – це вже коли все погано, це здоров'я. Тобто, в принципі, схема дуже проста і дуже зрозуміла. Розумієте? От, і не раз жінки приходять, хочу чоловіка такого, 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 такого. Я кажу, ну от вам Бог дав такого чоловіка, що ви з ним будете робити? Не знаю. Ну, а що ж ви просите тоді? От, або інакший сценарій. Жінка хоче от якогось такого чоловіка і десь там марить в небесах, розумієте? От, а до неї приходить зовсім інакше. Я коли гороскоп відкриваю, я кажу, мадам, так ви така, то і вам таке-то прописано, і до вас таке-то приходить. Ні, я богиня, ну зараз жінки всі богині стали, причому на всю голову, ну є нормальні богині, а є на всю голову богині. Ну, от, і от ті, що всі на всю голову богині, от вони приходять, вони щось таке мають, розумієте, це, ну я не знаю, психушка просто. Їм до якогось психотерапевта треба йти, розумієте, в клініку мозги вправляти. <coughs> <coughs> Ну, от. Я про що хотів сказати, те, що ви, звичайно, можете хотіти, от, е, також, е, ну, хотіти це нормально. Скажу так, гороскоп, він показує карму, яку ви маєте прожити на це життя, від народження до цього. От, і ви її в основному проживаєте. На жаль, є люди, які знаходяться в такому невігластві, що вони навіть не живуть в рамках свого гороскопу. Ну, ну тобто людині от прописано от стільки, тут звідси до це, да, а вона там п'яна, а ще там щось чудить, невідомо що, вона навіть не може війти в цей діапазон і жити згідно своїх тих даних, які вона має. Ну, я вже не кажу те, що е, згідно молитви, дуже сильної молитви та певних аскез, можна вийти за рамки своєї карми. Тобто гороскоп, він просто показує вашу долю, вашу карму, от, розумієте, і е, за ці рамки можна виходити. Ну, тобто це не є, не думайте, що астрологія це таке, в тебе все буде погано, ти вмреш. Ну, ми і так всі вмремо, що там переживати. Да? От. <coughs> Скажу так, те, що е, в гороскопі, дивіться, кожна планета, вона росте, вона розганяється, росте, да, потім максимальна точка спадає і потім все погано. От. І є певні дані, яких ви на це життя змінити не зможете. Тому що є чоловіки, які були, наприклад, на взльоті, вони оцю частину піднімалися, вони пішли на пік. Ну, це, як сказати, взяли там заміж, ну, вийшла дівчинка заміж за чоловіка, в якого були таланти, здібності, і він виріс і став класний. Окей. Але є також категорія чоловіків, яких іде сонце на спад. Причому це, ну, є процеси, на які ви повпливати не можете. Я зі своїми наставниками нараз спілкуюсь, кажу, ну от така проблема, кажу, це не вирішується. Все. От так є і крапка. І ти, і ти мусиш жити в тому, в тих рамках, в тому діапазоні. Ну, от, ви можете хотіти, ви можете бажати, але не факт, що в цьому житті ви це все отримаєте. О, також є люди дуже відповідальні, а є абсолютно повністю безвідповідальні. Ну, ми знаємо, да, там є лебеді, яких називають, там, да, тобто є такі товариші, не без того так само. Ну, тобто це також все прописано в гороскопі. <clears throat> Тому, перш ніж чогось бажати, розберіться, які ви, чого ви, ну, достойні, які ви є і чи можете ви на це претендувати. Розумієте, те, що ви хочете, це, це чудово. Але чи в стані ви це отримати і прийняти, чи ви достойні, чи ви маєте такі дані? Звичайно, це краще прийти до мене або на консультацію, або ще краще прийти на навчання, хоча б рік часу відівчитися, щоб ви бачили та розуміли ці процеси. Так, тоді ви ці всі речі будете розуміти, і вам буде набагато легше, набагато краще з тим всім працювати.
Е, так що так. Ну, це основні якісь певні речі, що я хотів сказати. В наступних відео я більш детально буду по кожній планеті це все пояснювати та роз'яснювати, також давати плюси, мінуси, щоб ви могли зрозуміти, це воно чи це не воно, це так чи це не так. Розумієте? І ви навіть просто слухаючи, розбираючись з цією інформацією, наприклад, в наступному відео я розберу детально, що таке сонце. От, як, як воно себе проявляє по-доброму, як воно себе проявляє по-поганому. І ви вже просто послухавши цю інформацію, ви зрозумієте, я такий, да, я такий, чи я не такий. Тому що жінки, наприклад, жінки думають, що от є чоловік там на високому статусі, він там це може, окей, чудово, але чи захоче він вас як таку жінку, чи ви йому потрібні? Розумієте, чи є у вас такі дані? Розумієте, це все можна по гороскопу подивитися. Дякую за увагу. Маєте що доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я завжди радий зворотньому зв'язку. От, також підписуйтесь на мій ютуб канал, у мене завжди цікава та корисна інформація про гроші, стосунки та ведичну астрологію. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.